Сьогодні, коли отой великий ведмідь, як він себе вважає, Янукович, великий професор, перейшов червону лінію, ми повинні сказати йому: зеку третю ходку! Зеку третю ходку!
Ну, мені тут підказують, що навіть дівчина померла, одна із тих, яку вчора били. Вночі. Ви можете також це говорити, якщо вважаєте за потрібне.
Потрібно обов'язково.
Говор... Так, говоріть це. Говоріть перше, що було сьогодні вночі. Говоріть друге, що завтра потрібно прийти на акцію на дванадцяту годину біля пам'ятника Шевченка. Намагайтеся говорити час і дату, де це буде відбуватися, тоді, коли поїзди метро будуть, коли вони не розганяються, коли всі чують. І продовжуйте говорити, коли поїзди розганяються. Ми вас просимо заходити, говорити від душі ті речі, які зачеплять киян. Це третій пункт. Ви говорите про те, що відбувалося сьогодні вночі, про те, що завтра треба вийти, інакше більше таких акцій не буде. І третє, ви, і ви говорите від душі те, що зачепить людей, для того, щоб вони прийшли завтра на дванадцяту годину на акцію. Хто готовий зараз іти на зелену лінію? Будь ласка, підходьте сюди.
Зелена лінія – це золоті ворота. Кияни, їдьте на зелену і червону лінію. Як це робити? Збирайтеся тут, зараз діліться по, по п'ять-десять людей, які візьмуть один поїзд, і ходіть разом з вагону в вагон. Так, бо є десять вагонів. Бажано заходити по двоє з кожного боку вагону. По двоє заходити і розказувати людям про завтрашню акцію, і запрошувати киян. Хто має сміливість, хто відчуває, що він може говорити до людей, говорити від серця. Будь ласка, підходьте сюди.
Почему вы держите свечку?
Я поддерживаю Майдан, я поддерживаю людей, я поддерживаю тепло. Тепло людей, которые здесь мы создаем, это тепло, которое люди здесь собрались и имеют полное право на, на, на свое мнение.
Я понял.
Вот поэтому.
Понял, спасибо. А вы скажете пару слов по поводу?
Сегодня очень символично, что умерла Леся Гонгадзе. А я стою ради того, чтобы дети не пропадали, чтобы детей не убивали. Ради будущего наших детей. Против баб.
Мы призываем к мирной акции, но если ничего не получится, должны подвезти бензин, мы пойдем вниз на Крещатик.
Я понял.
А это можно брать, да? Можна, да, да, передавайте. Да.
Это честь память людей, которых избили?
Там никто не умер, слава богу.
<laughs> Вы скажете?
Ми, ми запалюємо вогонь, ми прийшли сюди підтримати інших українців. Ми одне ціле, і ми хочемо і зігрітися, ми молимось за одне за одного. Ну, далі не може бути. Це за справедливість, це за єднання українців. Сонце, вогонь – це завжди було те, що люди намагалися знайти, грілися.
Давайте готовы.